Всім привіт на каналі Української блогерки. Вітаю вас і запрошую подивитися мої албанські будні. Всім приємного перегляду, не забувайте про вподобайки та коментарі, тому що це допомагає українському контенту на YouTube бути.
А я пофарбувала волосся тут, знов в студії Маріо. В одному з попередніх відео детально знімала цей процес, сьогодні залишила за кадром, але покажу вам зараз результат.
Ось що у нас вийшло сьогодні. Я задоволена результатом. Мені трохи навіть незвично бачити себе з розпущеним волоссям, тому що останнім часом постійно його збираю. І так зі сторони побачила, що виглядає все це непогано. Клас, лайк.
Ми робили те, що і минулий раз, тільки цього разу вони мені ще трошки накрутили волосся. Так на сонці виблискує. Так на фронталку, може, не дуже зрозуміло. Але загалом студія перевірена, фарбують вони гарно волосся. Стала на сонечку показати вам. Такий колір. Натуральний. Це він змішує, каже, gold і copper, тобто золото і мідь змішує. І отаке отримує.
Сьогодні над моїм волоссям чаклували хлопці, безпосередньо і Маріо сам. Він фарбу замішував та наносив по довжині. Потім мені <laughs> хлопець мив голову, а потім інший хлопець крутив на девайс локони. Тому сьогодні так. Справилися вони за 2 години. Гарний результат по часу. І ціна така сама залишилася. 10 тисяч лек. Це фарбування, як і було.
Звісно, фарба ще підзмиється і колір буде світліший, але підтримую я його, звісно ж, гарною косметикою. Мені потрібен шампунь та кондиціонер, щоб колір швидко не покидав мою голову. Далі я вам покажу свій догляд, який використовувала протягом останнього часу. І він ефективний для мене.
Я вирішила, що доречно саме зараз показати вам свої засоби для волосся, які використовую. Тим паче, що тема якраз про волосся і тема про фарбоване волосся. Я навмання без відгуків купила цю лінійку і використовую її вже достатньо, щоб надати свій відгук. Одразу не розповідала про це, тому що хотіла протестувати. Ви бачите, що і бальзам вже майже закінчується, і шампуню тут десь отак, і І оцей бальзам теж тут вже, напевно, і не вистачить на повноцінне миття волосся. Тим не менш, придбала все це я в мережі магазинів Well в Албанії. Це косметика італійська, наскільки я зрозуміла, вона мені була раніше взагалі не відома. Я обирала за критерієм, щоб шампунь був для пофарбованого волосся, щоб швидко не змивалося моє фарбування. За 100 євро, блін, для мене це нереальні суми, тому хочеться подовше, щоб результат потримався. І отут от написано для фарбованого, і тут написано для фарбованого. Загалом шампунчик та бальзамчик пахнуть полуницею. І реально, я не знаю, чи то фарба для волосся гарна, чи то шампунь гарний, чи це все в комплексі відбувається. Але от вода руда не ллється з мене, як бувало, коли я там вдома палетом пофарбуюся, потім мию голову, ще весь наступний місяць в мене подушка руда і вода з-під мене тече теж руда, вибачте за такі подробиці. Отут я мию голову і нема такого відтінку. Поступово, ви ж пам'ятаєте, вже фарбувалася у Маріо, в мене вимилася фарба, але в мене і перерва між цими фарбуваннями дуже велика була, тому там вже не трималася ця фарба з різних об'єктивних причин. Але перший час, мені здається, шампунь допоміг протримати оцей відтінок. Тобто, можу рекомендувати ціни на це, можна подивитися в інтернеті. Я, до речі, потім гуглила, оця косметика Alama, оці шампунчики, вони є в Ватсонсі, якщо не помиляюсь, нашому українському. Коштувало тут це шампунь в районі 8 євро, бальзам в районі там щось 6-7 євро, отак от. Двохфаска, вже брала, бачите, не для пофарбованого, а для сухого волосся. Я люблю такі незмивашки, і мені подобаються саме двохфазні. Я його використовую на вологе волосся після миття, або як вже навіть сухе волосся, там на наступні дні після миття, бо голову я мию не кожен день. От я довжину оцим пшикаю, і мені дуже подобається. Не зліплює волосся, немає ефекту як від лаку для волосся, просто воно так зволожує волосся, не жирнить його, просто мені легше розчісувати і так далі. Отакий спрейчик, буду повторювати його. І оце в мене продукт не дуже ходовий, тому що постійно забуваю. Це така олійка для кінчиків. Можна було б частіше використовувати, бо за скільки там, 2 місяці використання, дивіться, скільки разів. Разів 5 я його, напевно, використовувала. Теж це лінійка для пофарбованого волосся. Це сироватка, яку треба наносити на кінчики. Забуваю, вже поставила його собі перед очима, щоб робити це. Теж пахне полуничкою зовсім Небагато треба цього засобу, тут удобна така зручна помпа, буквально два натискання, і цього вистачить на кінчики, тому що оця олійка може вам замастити волосся, звісно ж. Тому використовую так <laughs> час від часу на кінчики. Оця олійка коштувала трошки дорожче, здається, ніж шампунь та все інше, щось вона там в районі 9-10 євро коштувала. Ну так, це не рекламна інтеграція, це я обирала самостійно, тому що хотілося щось якось не гарніром мити голову, а чимось іншим. І ось тестую італійське. Пишіть, що ви використовуєте для пофарбованого волосся, тому що для мене це теж актуально.
А я вже вдома, дивіться, що маю. Отакий комплект. Це я так йшла з салону додому і побачила невеличкий магазинчик, де продаються подушки, матраси. Зайшла і вже була підготовлена. В перекладачі написала: мені потрібен комплект з підковдрою. І переклала це на албанську. Показала тітоньці, ми визначили розмір, який мені потрібен, і вона мені показала такі комплекти. Причому спочатку стала показувати ті, що там подорожче. Сатинові в неї були, сатинові в неї 85-100 євро за комплект. Я кажу, мені потрібен котон. Ну, я не в цілях навіть економія, я взагалі люблю більше бавовняну білизну. То вона мені почала показувати за 60 євро комплект, а потім каже, ну є от на знижках 4500 лек, тобто 45 євро. Я подумала, що я отаке блакитненьке люблю, полюбляю, і що я вже заманалася шукати ці комплекти з підковдрами і купила. Зараз я розпакую, якщо ми вірно визначили все з пані, тому що там на місці я не розпаковувала. І якщо помилок нема, то це буде чудово. В будь-якому випадку я перед застосуванням новий комплект завжди перу і буду зараз його в машинку кидати. Але спочатку перевірю, чи тут підковдра, чи ні, якщо що, поверну, бо чек мені тітонька дала. Отака історія. Малюнок такий мені подобається. Перевірила. Перемога, ура! Тут є підковдра. Це я показую вам напірник, подивіться, з одного боку такий візерунок, а з іншого боку оці огірки турецькі, чи що це. Загалом непогана така історія, як оті розмальовки антистрес. А простирадло однотонне, таке типу біле. Чому типу? Тому що на відео воно біле-біле, бо відео трошки коригує відтінки, а в житті трохи такий сірувато-блакитний відтінок.
Під стать комплекту. І підковдра з діркою внизу. Зараз буду закидати це все пратися. Ну, загалом задоволена. Наступний день вже все і висохло. Прала я на 40 градусах і обороти високі не ставила, поставила 800. В режимі прання бавовни. І отак все нормально. Сухе. У нас всі так сушать на балконах. О. Вчора пофарбувала волосся, а сьогодні ось така ще красива, зі свіжим фарбуванням. Навела марафет, зробила макіяж. Дозволяю собі піти до галереї. Дуже давно хотіла і не виходило. Чи сама собі якось не дозволяла. І сьогодні я все-таки хочу дійти. У нас вітер. Не знаю, чи мене чутно. Щось сьогодні 19 градусів, але вітрить. І я отака вся гарна по справах, поспішаю до галереї і беру вас з собою. Галерея ця знаходиться на Кавая стріт, Руга Кавая. І я стільки разів повз неї проходила і все відкладала, все відкладала. Подобається цією вулицею крокувати, тут пальми. <laughs> Я люблю пальми. Навіть коли похмуро, все одно вони такий тропікал настрій роблять. І ось так називається ця галерея Руга Каваяс. Галерея мистецтв, коротше. Тут різні є гастролюючі виставки, експозиції, що змінюються. О, там написано «зачинено». Дивіться, closed, і якийсь ремонт роблять. Оце вони готують, напевно, нову експозицію. Бляха. Оце я так зібралася культурну програму вам робити. Тільки хотіла сказати, дійсно, отут штори ці всі завішені, ну, оновлюють. Тим не менш, галерея є, я в неї все-таки якось дістануся, коли вони тут оновлять все, і ви будете знати, і вам потім покажу. Нам навіть так буде цікавіше. Є постійна експозиція, є змінна. І от зараз вони взагалі <laughs> роблять ремонт. Ну, я не знала. Нічого. Що? Ну, підемо зараз в інше якесь місце. Я ж зібралася на культурну програму. І вирішила завітати до католицької церкви. Цікаво, що вона була збудована італійцями 1939 року під час фашистської окупації Албанії. Ця католицька церква вважається найстарішою тут в Тирані, і декілька разів її вже реконструювали. От зараз черговий ремонт теж підійшов до кінця. І зараз можна сюди приходити, тут проводиться служба, проводиться і італійською, і албанською мовами. 91-го року цю церкву відвідала мати Тереза. Ось ми з вами завітали до католицького храму тут в Тирані. Я це зробила вперше.
Я ходжу в інший. А це католицький безпосередньо. Теж цікаво подивитися, що тут воно є.
Отака в мене сьогодні вийшла прогулянка. Побачила, що місто готується до Дня всіх закоханих. Ось такий букет можна придбати за 10 євро.
Написала галерею в Instagram, пишу, ви що, не працюєте сьогодні? Ну, я культурно написала. Вони відповіли так, що вони готуються до нової виставки, яка буде стартувати 13 лютого у цей вівторок. Запрошують. А я відчула, що я не хочу йти в історичний музей, тому що я вже розвернулася іначе стала йти в тому напрямку, але відчула, що це зовсім інший настрій має бути. Я не хочу обманювати вас і себе і робити, ну, типу, йти туди от для контенту. Я для душі хотіла сходити в галерею. Ну, тому роблю, як відчуваю. Ось вона галерея, ще раз її кинемо оком і повернемося сюди. А в історичний музей теж сходимо, але трохи в іншому настрої. Це ж зовсім інші відчуття. Ознайомитися з мистецтвом і ознайомитися з історією країни, яка, ну, мала різні віхи там.
А цих котиків я знаю, бачила їх ще малими кошенятами, зараз підросли, живуть біля турецького кафе, тут їх підгодовують.
Я постійно забуваю, що можна в Instagram дивитися, що там актуальний розклад. Я забуваю, що є зараз така можливість в соцмережах відстежувати актуальне. От я ж могла подивитися це. Ні, я приперлася сюди. Ну, так буває. Буду уважніша. Зараз у всіх є Instagram, навіть у галерей.
Прийшла додому, вже пообідала, зробила каву собі і буду смакувати смачненьким. Обідала пюрешкою, сосисками та квашеною капусткою власного приготування. А на десерт у мене сьогодні ловіта. Мене дивує одне. Чому оце ловіта? І оце теж ловіта. Що за криза жанру з неймінгом? Чому вони по-різному не називаються? Це ж зовсім різне печиво. До речі, оце мені подобається трошки більше, але і попереднє теж смачненьке. Це я так підтримую наших за кордоном. Створюю попит на продукцію українську. Ну що, буду трохи вже закруглятися з цим влогом, тому що такі справи. В галерею не потрапила. Ну, все одно деякі цікаві справи поробила та показала вам. Он волосся мені моє подобається. Це важливо було зробити. А далі будуть нові влоги та нові події. Ми з вами побачимося у нових відео. Всім бажаю гарного настрою, гарного здоров'я, обіймаю. І залишайтеся на моєму каналі. Побачимося. Слава Україні!